Не про Якутію, не про літаки і навіть не про Гіркіна хочемо з вами поговорити, а більше хочемо про наше сьогодення і наші переживання стосовно майбутнього, тому що
Американського майбутнього.
американського, чи є у нас американське майбутнє в Україні?
І, власне,
А воно точно є. Просто питання, наскільки воно буде для нас проблемним, наскільки воно буде важким, наскільки нам над ним треба буде працювати, по суті. Тому що я не підтримую думку тих експертів і тих співвітчизників, які кажуть, що, умовно кажучи, Трамп для нас це абсолютна проблема, Трамп для нас це абсолютно горе і катастрофа. Це просто дуже багато роботи, причому дуже багато роботи виключно на індивідуальному рівні з цим кандидатом. І треба розуміти, що політика залишається політикою, інтереси залишаються інтересами. Навіть якщо наразі Трамп каже, що жодного центу допомоги не має йти, жодної підтримки він не хоче надавати, і те ж саме каже його віце-президент Джей Ді Венс, це зовсім не означає, що він свою думку не зможе змінити зовсім скоро. Просто нагадаю, що за останні півтора роки він вже 6 разів міняв свою думку стосовно підтримки України. Від заяв на кшталт «Україна – це корумпована діра, як Афганістан», до заяв про те, що він готовий бомбити Москву і Пекін, якщо вони будуть огризатися.
а як ви вважаєте, от ці повідомлення про те, що президент України має провести телефонну розмову з Дональдом Трампом, це взагалі от в нашому розкладі це позитивна новина чи як? Ну, тому що, як би там не було, ще мінімум півроку буде інша владна команда в Сполучених Штатах, а нам воювати треба тут і зараз. Вони там не образяться з цього приводу.
Скажімо так, вони не мають образитися. Знаєте, в класичній дипломатії можливо те, що лідер партнерської держави виходить на контакти з лідером опозиції в іншій партнерській державі. І, скажімо, ми же не робимо це таким чином, як це робив, скажімо, Орбан, або таким же чином, як це робив Анджей Дуда, коли вони, по суті, оминаючи Вашингтон, приїжджали до Сполучених Штатів виключно, щоб поговорити з Дональдом Фредовичем. Відомо, що ми поставили до відома посольство Сполучених Штатів. Відомо, що були проведені відповідні, не скажу консультації, але просто поставлено до відома і керівництво Білого дому, з яким ми постійно на контакті. Тому з цієї точки зору це абсолютно нормальна практика. Ми, не перериваючи контактів з чинним президентом, розуміємо, що в майбутньому може бути інша адміністрація. І нам треба вже зараз готуватися до того, що нова влада буде думати інакше. Я тут просто нагадаю, що протягом останнього року наше посольство на чолі з пані Оксаною Маркаровою, вони виходили на контакт з усіма штабами передвиборчими усіх кандидатів. Ще на той час, коли кандидатів було дуже багато, і там були і Вівек Рамасвамі, там був і Кріс Крісті, там була і Нікі Хейлі, і всі інші. Єдині два штаби, які з нами не пішли на контакт на той момент, це якраз штаб Дональда Трампа і штаб Вівека Рамасвамі. Тому, по суті, зараз ми закриваємо для себе цю частину нашої дипломатичної роботи. Тобто російська пропаганда або інші злопихателі, вони точно використають це проти нас. Вони почнуть говорити, що ми обрали сторону. Але з точки зору нормальної дипломатії ми все зробили достатньо безпечно.
Олександре, от на вашу думку, ну, чи не занадто рано всі почали ховати, ну, якщо мається на увазі, звичайно, в політичному плані Джозефа Байдена, ну і взагалі <laughs> представників демократичної партії? Я просто до того, що, ну, повідомлень багато, що Джозеф може знятися з перегонів, але якщо буде інша альтернативна кандидатура, яка, відповідно, не має цього навантаження негативних емоцій і так далі, і так далі, негативного антирейтингу, а Трамп, відповідно, залишить цей антирейтинг, який, ну, всі розуміють, про що йде мова, то ситуація може бути знову перевернута, як то кажуть, гра в шахи, коли перевертають стіл, бо певним чином суто політтехнологічно замах на Трампа став таким моментом, і демократи ж можуть якось нестандартно відповісти. Що думаєте?
Я з вами абсолютно погоджуюся. Тобто Байден і демократів списувати зарано. Зараз ми бачимо ці звіти від букмекерських контор, які, мовляв, дають Трампу 68, деякі 75% на виграш. Але давайте не забувати, що ставки, як і фондовий ринок, як і всі інші подібні структури, вони дуже сильно залежні від емоцій, вони максимально біхевіористичні в своїй структурі. І тому в цьому випадку ми маємо таку ситуацію, що, по суті, зараз Трамп на коні, зараз він максимально хайповий, він максимально популярний, він дійсно капіталізує свій цей образ стражденника, такого собі, як його називали власні політтехнологи, помаранчевого Ісуса. І він дійсно зараз має дуже хороші показники, і всі тому говорять, що він може перемогти. Але у демократів все ще може змінитися. Насправді чорні лебеді можуть прилетіти не лише на ставок демократів, але й на ставок республіканців. Бо Трамп цілком ймовірно може стати токсичним для власної партії. Чому б ні? Чому б не подумати, що він може стати занадто провокативним і небезпечним? Цілком ймовірно, він може мати і свої проблеми зі здоров'ям, бо про це казали навіть лікарі, які його лікували. Цілком ймовірно, Байден може показати якийсь нормальний результат. А якщо ми розглядаємо сценарій заміни Байдена на когось молодшого, але зі схожою програмою, то це взагалі найбільш позитивний сценарій для демократів, який також може їм принести перемогу. Бо в такому випадку вони на свою сторону схилять майже 66% американців, яким не подобається ані Трамп, ані Байден. Тому так, ситуація може кардинально змінитися. Але всі ці рухи, які зараз робить і українська дипломатія, і дипломатія наших європейських партнерів, і всі ці розмови про потенціальне президентство Трампа, з моєї точки зору, це ті розмови, які мали вестися ще буквально таки півроку тому, коли стало зрозуміло, який вплив Трамп має на республіканську партію. Тобто це та підготовка, яка і так мала б вестися вже дуже-дуже давно.
Що стосується Джо Байдена, то тут поговорять про те, що його зняття його кандидатури – це просто питання часу, і чинний президент всерйоз розглядає вихід із президентських перегонів на тлі провалу на дебатах з Дональдом Трампом, зараження коронавірусом і зростаючого тиску з боку своїх соратників-демократів. Про це пишуть інформовані джерела, звісно ж таки, без конкретних імен, але тим не менше. На вашу думку, зараз ми бачимо, з'являються дослідження або ж опитування, де фігурує Каміла Харріс. На вашу думку, в неї є шанс поборотися з Трампом, чи знову ж таки це не найкращий варіант для демократів?
З моєї точки зору, це варіант далеко не найкращий, бо пані Харріс має достатньо великий антирейтинг. В багатьох опитуваннях, яких зазначалося її прізвище, ну, жоден з опитаних не міг конкретно згадати якийсь зовнішньополітичний або навіть внутрішньополітичний успіх, який можна з нею пов'язати. Тобто, на відміну від Байдена, вона не має те, що називають американці track record у, тобто зафіксованого списку певних досягнень. Але в той же момент, от коли почалися розмови після дебатів про зняття Байдена, тоді ж Демократична партія у Reuters замовила опитування стосовно якраз Камала Харріс проти Трампа. І знову ж таки, це те, про що казав Роман дуже правильно, в той момент хайп був на тому, що будь-хто, хто замінить Байдена, переможе Трампа, тому що всі забоялися перемоги Трампа і всі вирішили об'єднатися довкола хоча б якогось демократичного кандидата. І ті опитування показали, що Харріс переважає Трампа майже на 4-5%. Тобто я особисто, повторюсь, не думаю, що Харріс найкращий кандидат, але коли постає питання для демократичного і навіть для деяких незалежних виборців голосувати за будь-якого демократа чи голосувати за Трампа, ну, скоріше вони оберуть будь-якого демократа. І оце, по суті, єдиний шанс пані Харріс на нормальні президентські голоси – об'єднати довкола себе тих виборців, які просто не хочуть бачити Трампа на чолі президента. Тобто це голосування не за когось, а скоріше проти когось.
Знаєте, мені ці вибори нагадують наші попередні вибори, коли голосували не за когось, а проти когось більше, ніж підтримували того, кого хочуть бачити на цих перегонах або ж президентом. Я хотіла ще поточнити з приводу цих обіцянок, які озвучив Трамп, знизити ціни на продукти і бензин, повернути робочі місця в автомобільній промисловості, зменшити податки, захистити програми соціального та медичного забезпечення. І я кажу, що дуже схожі, здається, у нас також лунають зазвичай обіцянки в Україні перед виборами. І тут же закрити кордони і розпочати найбільшу операцію з депортації в історії США. От знову ж таки, наскільки цей пункт може зіграти на руку Дональду Трампу, оскільки враховуючи момент, що, ну, певно, не знаю, не настільки позитивна ця історія з депортацією в історії США.
Насправді так. Насправді депортація, взагалі боротьба з нелегальною міграцією – це одна з тих складних питань, яке в 21 столітті буквально переслідує будь-якого президента. Але тут треба також сказати, що загально національне в контексті штатів уявлення про депортацію, про зупинку нелегальної міграції, воно достатньо сильно відрізняється від реалій. От всі вважають, завдяки самому Трампу, що він був найбільш активним в плані стримування міграції, він був найбільш активним в плані боротьби з нелегальними мігрантами. Але статистика говорить про те, що за час його президентства було депортовано близько 190 тисяч мігрантів, тих, кого назвали нелегальними мігрантами. В той час, як за два терміни Барака Обами, який нібито вважається максимально ліберальним, м'яким президентом, класичним таким молодим демократом, за два терміни Барака Обами депортували близько 1,5 мільйони людей. Тобто, насправді, постає питання, хто ж тут найбільш антимігрантський президент – ліберал Обама чи антимігрантський Трамп? І тут така ж сама проблема. Ми в останні декілька місяців бачили від Байдена доволі радикальні заяви. Він, по суті, коли мав подорож вздовж кордону от протягом весни 24-го року, він вже давав заяви про те, що його політика щодо міграції буде набагато жорсткіша, ніж навіть та політика, яку провадив Трамп. Тому зараз чітко дати йому відповідь на питання, чи допоможе Трампу різка антиміграційна риторика, я не можу, тому що, по суті, і його ключовий опонент також зараз бере на озброєння таку ж саме жорстку риторику. Але проблема для всіх залишається спільним. Реально розібратися з цією проблемою ніхто не може, а отже маніпулювати нею буде ще не один виборчий цикл.
Олександре, хочу повернутися до потенційного кандидата від демократичної партії. Ну, багато, і ви про це сказали, багато спостерігачів, аналітиків кажуть, що от Камала, вона не найкраща. А от на вашу думку, у них є взагалі якийсь шорт-ліст осіб, на кого можна було б висунути на ці перегони, ну, відповідно, за надією або впевненістю в перемозі? Бо демократична партія, вона ж все ж таки не з двох людей складається, це ж більше, ніж Байден і, відповідно, Харріс.
Так, абсолютно вірно. Знаєте, якщо вже ставити на когось з кандидатів, то зараз, коли до виборів залишається менше півроку, є декілька параметрів, які нам мають вказати на те, хто може бути хорошим кандидатом. По-перше, цей кандидат має бути молодим, очевидно. По-друге, цей кандидат має, по суті, майже на 100% відтворювати ту програму, ті пропозиції, ту стратегію, яку дає Джозеф Байден. Аби, умовно кажучи, не треба було потенційним виборцям знову-таки шарахатися з однієї крайності в іншу. Тобто, по суті, це має бути молодша версія Байдена, І третій пункт – з дуже хорошим досвідом в плані федеральної місцевої політики, щоб, умовно кажучи, це не було абсолютно нове обличчя, щоб цю людину хоч хтось впізнавав, і можна було сказати, що дійсно вона достатньо досвідчена. І якщо йти по такому критерію, то до пані Харріс ми можемо додати ще два прізвища. Це, відповідно, Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, який дійсно вже навіть в пресі має прізвисько «Молодий Байден». І друга людина – це міністр інфраструктури Піт Бутиджич, який вже має досвід балотування в президенти. До речі, свого часу він був третій в номінації від демократів і віддав свої голоси Байдену, що дозволило йому перемогти тоді Берні Сандерса. Він має величезний досвід місцевої федеральної політики, а останні декілька років він був по особистим дорученням Байдена його, по суті, власним міністром. І навіть в плані зовнішньої політики, не будемо забувати, він був одним з тих, хто курував формулу миру президента Зеленського з американської сторони, і він був одним з тих, хто курував американську команду на представництві Кримської платформи. Тому він має військовий досвід, він має хорошу освіту, тому, в принципі, він такий собі зліплений ідеальний кандидат демократів. Отже, по суті, якби я робив на когось ставку, то я би розподілив свої гроші між цими трьома прізвищами: Харріс, Бутиджич і Ньюсом.
Пане Олександре, дякуємо вам за ваші думки. Будемо спостерігати за тим, як будуть розгортатися далі ці перегони, і, відповідно, з ким Україні доведеться говорити про справедливий мир, який може і має настати на нашій землі. Дякуємо вам і кажемо до наступної зустрічі.